Ось подивіться, Пенні Елефельду. І ось подивіться, які тварини. Давайте подивимося. Ось зацикаємо трохи. Ось тварини. Реклама про цих тварин. А тепер пошукаємо їх. Ось я знайшов, поки я гуляв у цьому Пенні. Пенні нагадав мені, як я не один раз ходив до Пенні у Клінгенталі. Я поки ходив, я чуть ли телефон не разбил, потому что я телефон упустил. Благо целый остался. Но мені прийшлось перед німцями казати, що я хочу знайти, і я зобразував тварин. Ось подивіться, які тварини.